Всім привіт! Сьогодні таке церковне свято, як Водохреща. Але я вам хочу сказати, що в цей день я не пам'ятаю, що була така погода. Або в мене пам'ять куряча, або, звісно, такої погоди й не було. Зараз плюс щось там 10 чи плюс 8. Льот перед цим був, стояв, морози були дебелі. А зараз я думаю, що аж страшно, що такого вже льоду і немає. А ні, ти бач, ще є. Тут ще є, але воно вже по центру є промоїни. Зазвичай були ж ці ж водохрещенські морози, такі стружили 10, 12, 20, а зараз... <laughs> А зараз плюсова температура. Ну, це таке. Мої вітання всіх. Вітаю, вірніш, всіх з цим днем. В церковні дні, в церковні праздники ми не працюємо. Тільки відпочинок. І це заїхав подивитися, що тут на річці. Чи є той льод, чи немає. За 2 дня плюса все попідроставало. Тобто по цьому льоду вже стрьомно ходить. Мені кажеться, що в цей день, вірніше, ті люди, які проводять такі процедури, купаються в ополонці. Мені кажеться, це дуже позитивно, змивається оцей весь негатив, який накопичився за весь рік. Але я цього не роблю, не знаю, по-своєму і страшно, по-своєму і не привик я до цього. Тобто, якоби якось не по собі, подумаючи те, що пригнути в таку холодну воду. Так що мої вітання всім. Звісно, хочеться побажати всім нам найшвидшої перемоги, мирного неба і добра в кожен дім, здоров'я кожному глядачу, який дивиться це відео. Зараз ще поїдемо далі, проведу невеличку екскурсію, річка Удай. Очеретиком, ось бачите, позабивало. Тихо, тепло, без вітру, спокійно. Красота. Красота в мілочах. І в нас вона тут по місту є, все красиво, красиво. Ось як весна прийде, все зацвіте, зазеленіє і буде бомба. Рибка ніяка тут не плаває. Не віддать. Щас як гулну. <laughs> Хто там зимній рибак? Що там, риба ловиться? <laughs> Пишіть, коментуйте. Бо я не зимній рибак. Не знаю, я і на льот боюсь виходить. Та ні, тут ще поки твердо. Гуну, не гуну. Зверху вон уже водичка. Річка поки що грязна. Ну, весною вона очиститься. І тут ось промоїнки є, ще вон якісь листочки вже тяне поверху. Ви чуєте цей звук? Щас як дам на дно. Ні, все, далеко йти не буду. Красота. Головне, що вітру немає, і так спокійно, класно. Вчора такий вітер стюжив, хоч і тепло було. Ну таке відео, звісно, ні о чому. Ну, для різноманіття, для пам'яті той самої, розмістити в себе це на каналі, я думаю, це буде доцільно. Ну і, звісно, вас привітати з таким святом. Це як в тому кіні. Я злякався зайця, а заєць злякався мене. Іду собі тихенько, спокійно, коли трісь, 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 під ног вилітає папуас. Він од мене, я од нього. Ой, тут на повороті ще льод стоїть, мама мія. Красота тут на повороті. Тоже льод ще є. І лунки навіть хтось бурив. Але стрьомна штука заходить на цей льод. Я чомусь. Хоча ж і льодяка тут, ось лунка. Хтось бурився, карасів ловив. Неймовірних. По кілу. А може і по два. Да, інтересно, бо це було б, звісно, щоб не по льоду, а так зараз з мостика пробуритися і посмикать удочку. Взяло б щось би чи не взяло. Хоч якась маленька пліточка, краснопірка чи клювала б чи ні. Так що все таке коротеньке невеличке відео. По-своєму красиве, по-своєму не про що. Ще раз мої вітання вам всім глядачам, підписникам мого каналу. Вітаю всіх з цим святом. Купатися я сьогодні не буду. Ну а хто купається, пригає в лунку, чи заходить, вірніше, чи окунається, то дивіться, сильно не простиньте.
Клас. Так, все, відео закінчую. Всім пока, дякую за перегляд. І все, звісно, буде Україна. І вечором буде відос по плану, як і завжди.